Гепатит Б – це запалення печінки, що викликане вірусом гепатиту. Воно може призвести до таких наслідків, як хронічна хвороба печінки, ризик смерті від цирозу та раку печінки. Особливо гепатит Б небезпечний для дітей до року, оскільки є дуже висока ймовірність, що захворювання стане хронічним. Для того, щоб зрозуміти, чому вакцинація важлива, оглянемо шляхи передачі та фактори ризику. Вірус гепатиту Б від людини до людини передається через біологічні рідини, тобто з кров'ю або слиною тощо. Заразитись гепатитом Б можна під час медичних, зокрема стоматологічних маніпуляцій, нанесення татуювань, при манікюрі та педикюрі, особливо якщо при цьому використовувалось нестерильне обладнання. Також можливо заразитися при статевому контакті. Дитина може інфікуватись від матері під час пологів. Які ж ознаки та симптоми гепатиту Б? Після потрапляння вірусу в організм людини захворювання розвивається не одразу. Прихований інкубаційний період триває в середньому близько сімдесяти п'яти днів, і в більшості хворих він проходить без виражених симптомів. Особа може мати погане самопочуття, блювоту та нудоту, відразу до їжі, невисоку так звану субфебрильну температуру, бліді випорожнення, темну сечу, неприємні відчуття у верхній частині живота, болі в суглобах. А от жовтяниця, за якою, так би мовити, відомий гепатит, проявляється не завжди. Які ж ускладнення від гепатиту Б? Вони розвиваються внаслідок нехтуванням лікування, зокрема цироз печінки, печінкова недостатність і, можливо, навіть рак печінки, що призводить до смерті. Розвиток хронічної інфекції більш поширений серед немовлят, інфікований матерями, або ж до досягнення дитиною п'ятирічного віку. Лікування вірусного гепатиту Б довготривале, і тому надійним захистом від цієї недуги є щеплення. Захист понад дев'яносто п'ять відсотків і формування пожиттєвого імунітету. Як вакцина діє та наскільки ефективна? Як формується захист організму? Вакцина від гепатиту Б – рекомбінантна вакцина, отримана не з препарату крові, а створена методом генної інженерії, шляхом введення в хлібопекарські дріжджі плазмідів, що містить ген вірусної частинки антигену вірусу гепатиту Б. Цей вірусний антиген – це є точна копія шматочка справжнього вірусу гепатиту, але це не є сам вірус. З двохтисячного року вакцина від гепатиту Б включена в національний календар профілактичних щеплень, а отже ви можете безкоштовно вакцинуватися у свого сімейного лікаря. Схема щеплення проти гепатиту Б має три етапи. Це на першій добі життя, у два місяці та у шість місяців.
Дуже важливо отримати усі три дози вакцини, адже від цього залежить рівень захисту дитини. Так, після першої дози дитина має захист у сорок вісім відсотків, після третьої дози рівень захисту сягає дев'яносто шість відсотків. Щеплення від гепатиту Б робиться виключно внутрішньом'язево. За рекомендацією ВООЗ, усі немовлята якнайшвидше мають отримати щеплення від гепатиту Б. Бажано, щоб перша доза була введена протягом двадцяти чотирьох годин після народження. Як і коли вакцинувати дорослого? Якщо ви народилися до двохтисячного року, ви, скоріш за все, не отримували щеплення проти гепатиту Б, адже його додали в національний календар профілактичних щеплень пізніше. Але це можна надолужити, звернувшись до свого сімейного лікаря. Пам'ятайте, що наслідки від хвороби гірші, ніж побічні ефекти від вакцин. З нашого огляду ви бачите, що вірусний гепатит Б – це підступне інфекційне захворювання. Але є вихід. У дев'яноста шести відсотках щеплення ефективно попереджує інфекцію та наслідки від її хронічного перебігу.